Вісім команд стартували у мініфутбольних змаганнях, які виявлятимуть найкращі команди першості Ferrexpo. Колективи підрозділів Полтавського та Єристівського Г З К змагаються на мініфутбольному майданчику Д Ю С Ш номер три, що розташований на території яхт-клубу.
Проводимо в яхт-клубі. Взимку у нас якось не вийшло. Був турнір городський, проводився, міський. Ми вирішили тут на природі провести.
Перші два стартових поєдинки турніру пройшли у напруженій боротьбі, зазначає голова спортивно-масової комісії профспілкової організації ПРАТ Полтавське Г З К Ігор Сорочан.
Перші дві зустрічі були напруженими, так зустрічалися команди «Феррострой» і управління комбіната, і тільки в один м'яч «Феррострой» зміг одержати перемогу. Якби не три прикрі помилки в обороні команди управління комбіната, ще невідомо, хто б одержав перемогу. Також напружена боротьба була і між командами «Дробильно-збагачувальна фабрика» і залізничного цеху. Те, теж матч завершився різницю в один м'яч. п'ять чотири перемогла дробальна, дробальна збагачувальна фабрика.
Наступні дві гри першого туру першості Ferrexpo вийшли менш напруженими. У своєму дебютному поєдинку команда Єристівського Г З К обіграла представників ливарно-механічного цеху із рахунком сім один.
Дуже цікавий турнір. Давно не грали своєю командою Єристівським Г З К. Гарна гра, гарні гравці, такий цікавий рівень футболу. Тому, я думаю, кожна гра понравиться глядачам. Всіх запрошуємо на поля яхт-клуба. Приходьте, вболівайте за свої команди.
Порівняно із турніром з футзалу, який зазвичай проводиться у приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу, у грі на відкритому повітрі на полях, що розташовані на території Д Ю С Ш номер три, є свої переваги.
По-перше, це свіже повітря, легше бігається і для здоров'я це більш гарно сказується. Тому, ну і всі заскучили за теплом, весна, тому гарні емоції, гарна погода. Дякую всім організаторам, всім.
Вдається підтримувати форму вам?
Да, ну, займаємося для себе, звичайно. Тому перша гра була не надто важка фізично, але я думаю, далі команда буде кожна додавати, і кожна гра буде цікава. Тому буде дуже цікавий турнір.
У заключному матчі стартового дня вийшли команди ай ті-дирекції та цеху виробництва окатків. У цій зустрічі також не вийшло напруженої боротьби, і гравці ай ті-дирекції оформили перемогу із рахунком вісім один. Незважаючи на поразку, гравці команди Ц В О раді брати участь у турнірі та захищати честь свого цеху.
Грали, ну, скажімо так, все задоволення. Ну, звісно, за цех. Намагалися.
Ну, трішки не вийшло. Не зіграні ми, та й все, що тут казати.
Ну, ще багато матчів попереду, і там.
Та, аби тільки би приходили.
Через дощовиту погоду матчі другого туру першості Ferrexpo були перенесені на пізніший термін. Наступного уікенду будуть зіграні зустрічі третього та четвертого турів. Матчі першості Ferrexpo проводяться на полях яхт-клубу від десятої до чотирнадцятої години. У суботу шостого травня у центральній зустрічі туру гратимуть команди «Феррострой» та Єристівський Г З К. У неділю сьомого травня о десятій годині тур почнеться із зустрічі фаворитів турніру, в якій на полі зійдуться команди ай ті-дирекція та Дробарно-збагачувальна фабрика.